Ми порядні люди, а нас виганяють з домівок. Нас ріжуть як худобу! То ви помсти прагнете? Радше справедливості та серце хоче помсти. Є робота, хлопці, хто зі мною. А це важко? Неможливо. Скільки вже в тебе людей? З тобою двоє. Але для доброї бійки ще більше, та краще. З якого лісу ви втекли? Просто свято якесь. <гум> то який план? З дитинства мріяв щось підірвати. <гум> І скільки їх там?